Доброго здоров'я, шановні друзі, я Олексій Чепурко. На дворі жовтень місяць, і сьогодні я хочу актуалізувати питання підготовки нашої територіальної громади до зими. Маючи певний досвід в організації роботи міського господарства, я змушений констатувати про відсутність певних організаційних заходів, які б дозволили спокійно пройти зимовий період. Тут є певні ключові проблеми. Це утримання дорожньої мережі в нормальному проїзному стані, за це відповідає ка те пе шістнадцять двадцять вісім. Це утримання в нормальному прохідному стані наших тротуарів. Тут так само ка те пе шістнадцять двадцять вісім і частково комунальне підприємство декоративні культури. Так само за декоративними культурами утримання наших зелених зон, наших парків, скверів. І тут так само є проблеми, бо я ні в той, ні в той організації не бачив тендерних закупівель, наприклад, для е, приготування піщано-соляної суміші, наприклад, придбання технічної солі. У нас є ще ка пе ЖЕО номер два, яке відповідає за наші е, червоні лінії і е, двори. І тут так само я не бачу тих закупівель, які б говорили про те, що це підприємство готується до зимового утримання. Так, слава Богу, провели підготовку до початку опалювального сезону, і дай Боже, щоб він пройшов у нас нормально. Окремою проблемою є прибирання снігу і крижаних брил з дахів будинків, шкіл, садочків, адміністративних будівель, бо вчасне проведення тендерних закупівель і визначення переможця дасть змогу убезпечити мешканців нашої територіальної громади від небезпеки з дахів наших будинків. Інвентар для наших двірників, запаси паливо-мастильних матеріалів, запаси піщано-соляної суміші. Це все те, про що влада має думати вже вчора. Це все те, що вже має бути готове і має бути в цих комунальних підприємствах, які за це відповідають. На сьогоднішній день, по тій інформації, яка в мене є, з цим величезні проблеми. Починаючи з того, що, наприклад, ка те пе шістнадцять двадцять вісім заявляє, що в них фактично немає фінансового ресурсу для зимового утримання. І тут влада має, відповідно, відреагувати і виправити цю ситуацію. Хоча вже і запізно, але все ж таки ще трохи часу є. Чергове наголошую про інспектування роботи нашої зливової каналізації, щоб, не дай Боже, не повторилася в нас трагедія, яка була нещодавно в місті Одеса. І для цього відповідні служби мають регулярно прочищати нашу зливову каналізацію, дивитися за її станом і контролювати не тільки підземну, а і так звану наземну історію. Тобто оці водовідвідні канали все-таки мають бути прочищені, і влада чітко має розуміти, Куди буде діватися надлишок води при величезних опадах, якщо, не дай Боже, такі будуть. Ну і окреме питання – це готовність наших лікарень, шкіл, садочків так само до зими. У них мають бути запаси піщано-соляної суміші, можливо, десь солі. Вони так само мають провести тендерні закупівлі для тих організацій, які їм будуть допомагати прибирати сніг і льодяні брили з їхніх споруд. Тож я сьогодні вчергове звертаю увагу нашої міської влади на те, що це питання має бути на безпосередньо їхньому прямому контролі, і всі відповідні видатки, всі відповідні організаційні заходи прийшов час вже провести. На цьому все. Я вам дякую за увагу. Обов'язково поширюйте, лайкайте, коментуйте це відео, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі в наступних ефірах.